Всім добрий ранок. Сьогодні, можливо, це новий буде відеоблог про те, що буде сьогодні новий проект. Зараз я вирушаю в МРЕО і будемо перереєстровувати цей новий проект. І ви побачите, що це. Ну що ж, нарешті я отримав свої вже номера. І тепер зараз я вам покажу свою пушку, яку я взяв. Ось моя нова тачка. Новий хасанатор. Все, машина придбана. Перші дороги взагалі класно себе машина поводить. Дійсно тут похоже більше як на спорт підвіску. Тяга машини є доволі непогано. Їде зовсім непогано. Є деякі моменти по підтіканню мастила з коробки, з мотора. Ну це все рішається. Сьогодні ми будемо займатися чисткою, а також полірувати її хімією і також поліровкою від фірми К2. На даному етапі зараз будемо мити авто. Вже почали потроху її змочувати, потім буде піна. І далі тоді вже буде поліровка, скоріше за все, в гаражу. Вижено автомобіль Ford і далі побачите, що воно буде далі.
God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. Мені просто так хотілось увійти в твоє життя та назавжди залишитись в ній.
Так, ну що ж, автомобіль ми вже помили, залишилось нам тільки взяти і відполірувати авто. Зараз я вам покажу повний результат. В авто ми маємо ось такі потертості. Я думаю, що поліровка К2 Turbo нам допоможе в цьому. Так що приступаємо до роботи і покажу вам результат. Так, ну що, зараз наносимо, як написано, спочатку на серветочку. Небагато. Сказано, що треба нанести, почекати 30 секунд.
Last century.
Ну, ось так ми, наприклад, відполірували заднє крило, задню частину автомобіля. Як бачите, передача краща, а ось дверка, яка не полірована. Якщо чесно сказати, я навіть не знаю, чи на камеру є різниця, але все-таки там, де відполіроване, більш насичений колір. Так, ось можемо побачити на цій стороні. Так само я крило відполірував, а дверку ні. Дивіться. Ось дверка не відполірована і ось відполірований кузов. Ну, в принципі, як за 200 гривень паста, то доволі непогано справилась, мені подобається. Так, зараз відполірую повністю вже автомобіль і нароблю сочних фотографій. Також хочу сказати, що автомобіль в продажу. Ціна на нього буде 3600 із торгом. Торг завжди, як то кажуть, приветствується, так що очікуйте далі. Ну що ж, декілька годин роботи пройшли не зря. І зараз вам покажу, як я зробив салон і взагалі як я її помив. Ну що ж, давайте відкриємо салон. І отак ми довели її до хорошого стану. Можливо, якість не так передасть, але робота пройшла недаремно.
Doom shot, motherfucker. I'm stuck in days, lost in my mind, but bro spinning like a face, but I'm left behind. Memories of you could play in my head, trying to forget you, but I'm still in this bed. I still you bed, I fuck you, I still the bed, huh? Funk beats, dumping, cut the stealing, popping, drifting through life like a ghost. West been hunting and slowly lose my mind, losing my grip. Every day set a blur, wake me up before I forget that who I'm.